Ну, а тим часом анонсувала вже я на початку нашої години, що Путін там перед кимось чимось погрожував. Він от останнім часом дістає всіх людей, назва яких починається на букву М, але зараз я про прізвище, це Медведчук.
Думаєш, він йде по телефонному довіднику, так?
Так, напевно, так. Або по їхньому значенню того, що вони себе представляють. Але зараз я все-таки про прізвище. Це Медведчук, Медведєв. От періодично Путін їх дістає, і там вони комусь погрожують застосуванням своєї ядерної зброї, бо це останні погроза, що в них лишилося. Так от, ця практика традиційна була для Путіна і до початку війни в Україні, і одному з найбільших друзів нашої держави він погрожував застосуванням ядерної зброї, що він його знищить. Кому саме? Давайте подивимося фрагмент.
He said, Boris, you say that Ukraine is not going to join NATO anytime soon.
Путін спитав: «Борісе, ти кажеш, що Україна не стане членом НАТО найближчим часом.
He said in English, anytime soon.
А що це означає «найближчим часом»?
What is anytime soon?
Я відповів, що це означає видиме і прогнозоване майбутнє.
And I said, it
І тоді в якийсь момент він ніби пригрозив мені: «Борисе, я не хочу завдавати тобі болю, але з ракетою це займе всього хвилину».
for the foreseeable future. And you me, to at one point and said, Boris, I don't mean to hurt you, but with a missile it would only take a minute.
Я думаю, що, судячи з його дуже спокійного тону і його відстороненості, він просто підігравав моїм спробам схилити його до перемовин.
Jolly.
Зараз ви бачите фрагмент із документального фільму «Путін проти Заходу», який вийде на телеканалі BBC 2 вже сьогодні ввечері, 30 січня. Видання зауважує, що ця телефонна розмова відбулася в лютому 2022 року, а оцей коментар Путіна прозвучав після попередження Джонсона про те, що війна в Україні матиме катастрофічні наслідки. І каже, що екс-прем'єр Британії, що, судячи зі спокійного тону Путіна, з тієї відстороненості, яка в нього була, він просто підігравав спробам Джонсона схилити його до перемовин.
Ну, як завжди, аргументом схилення до перемовин з боку Москви і Путіна є погроза бахнути ядерною ракетою. Саме це і прозвучало у розмові телефонній між Джонсоном і Путіним. Путін тоном такого соціопата відмороженого сказав: ну, ти знаєш, за хвилинку і ракета може по Лондону прилетіти. Оце все, що транслює істерично Соловйов в своїх ефірах, його шизануті гості, так, які там по Берліну, по Парижу нужно запустити ракету.
По Парижу.
От, виявляється, Путін ще й на Лондон прицілювався у розмові з Джонсоном, прямо про це говорив, погрожував запустити ракету. І цікаво, яке враження, власне, хочеться повну версію послухати, чи ділиться своїми враженнями і реакціями там Борис Джонсон, як це на нього вплинуло, чи він сприйняв всерйоз цю погрозу, що Путін збирається дійсно ядерний удар по Лондону чи Великій Британії завдати, чи якихось країнах НАТО і так далі. Ну, але так, між іншим, напівжартом Путін і цю закинув цей гачечок, намагаючись, власне, перед повномасштабним вторгненням максимально вплинути на Більшість дієвих членів НАТО, які могли би протидіяти, які могли би підтримати Україну після вторгнення. Тобто робота ця велася з боку Путіна і з боку Кремля, і тому ці всі розмови, що Путін в останню хвилину прийняв рішення повномасштабно вторгнутися в Україну, нікому не казав, сам всі документи підписав, ні Абрамович не знав, ні Дерипаска, ні інші олігархи, це все брехня, скажімо так, це все обман. Насправді операція планувалася давно, і в голові Путіна вона визріла так само давно, і вся ця риторика, яка от зараз проявляється, про яку згадують, про яку говорять, вона це підтверджує.
Так намагався він нейтралізувати наших союзників ще до початку повномасштабного вторгнення, аби ми не бачили допомоги, але не вдалося йому. Там ще чимало, до речі, в цьому фільмі пролунає цікавих заяв. Зокрема, начальник Генштабу російської армії, а віднедавна і командувач окупантами в Україні Герасимов заявив перед вторгненням голові Міноборони Британії Бену Воллесу, наприклад, що Росія більше ніколи не буде приниженою. Він і залякував, і казав, що от хотів показати, що він могутній.
Зараз Росія яка?
Да. От ніколи, ніколи знову в них вийшло якось не в свою користь.